Так, бувають у нас дуже такі, знаєте, ділянки цікаві, дуже гарні, дуже погані. Ну це топчик-топчик. Тиха вуличка, майже в центрі села. Дивіться, яка красота. Значить, ціна за сотку чотири тисячі. Під забудову. Гарна діляночка. Скільки тут сотих?
шість тридцять три.
шість, майже шість з половиною сотих. Є де гарно розставити будиночок, і басейник, і діляночку. Так що приїжджайте, кому потрібно, форму скину. Так, бувають у нас дуже такі, знаєте, ділянки цікаві, дуже гарні, дуже погані. Ну це топчик-топчик. Тиха вуличка, майже в центрі села. Дивіться, яка красота. Значить, ціна за сотку чотири тисячі. Під забудову. Гарна діляночка. Скільки тут сотих?
шість тридцять три.
шість, майже шість з половиною сотих. Є де гарно розставити будиночок, і басейник, і діляночку. Так що приїжджайте, кому потрібно, форму скину.